Чмирівка вже досить непогане розвинуте село. Є все для комфортного життя в цьому поселенні. Необмежений, а саме головне різноманітний асортимент на полицях яток. Багато робочих місць з хорошою зарплатнею. 2 гривні. Чмирівський бренд одягу та бруківка. Ну, майже туристичне село. Саме головне, що чмиряни раді жити в Чмирівці від слова мир. Але я не збираюся зупинятися на такому успіху та продовжу покращувати життя чмирян. А це що таке? Що вони тут роблять? Вони ресурси для моста сюди несуть. Тобто вони ось отак от ідуть з тачками, в які напхали дошки для моста, а беруть вони їх ось тут. А не можна ресурси сюди було складати? Ось 10 метрів пройти. А вони не, бля, от так от ідуть. Видно, що в школі не вчилися. До речі, а що там по нашому Чмирівському ліцею? О, діти вже навчаються. Добре. Ти тільки дивись, Маринко, дурному їх не навчи. А також в минулій частині я запланував цеглярню, що там з нею? Ага, скоро почнуть її будувати. А це, я так розумію, будівельник. Любомир. Несе залізо. Напхав скільки влазило в кишеню та йде собі не спіша. Ну, видно, що чмирь. Ось так в Чмирівці працюється. Аби будівельники не розслаблялися, запланую їм вже до кінця добудувати Чмирівський ЖК. Во, все, нехай будують. Кому там грошей не вистачає? О, блажки! Радійте, що ви дружите з головою села, а то вже давно попіздували звідси в якісь там деркачі. Оксано, ви хочете сказати, що в корівнику недостатньо платять? Ну не повірю, не повірю. Точно, що гроші пиздять. А ось будівельники почали зводити цеглярню. Пора вже. До речі, давайте з вами домовимось. Якщо ви під цим відео назбираєте 2000 вподобань, то я одразу зроблю п'яту частину про Чмирівку. Все, цеглярню збудували. Доки шукаються працівники, я запланую ще хмільник. Ну, щоб цей, ну ви розумієте. Пиво бадяжить. А також треба бізнесом зайнятися. Відправимося в Деркачі, аби їм вугілля втюхати, якого в нас по горло. Я сам навіть не розумію, для чого нам стільки вугілля. А ці децики, перепрошую, довбойоби, досі зносять сюди будівельні матеріали? Ну, ходіть, ходіть. Здоровішими будете. Мабуть. Фу, бля, мене зараз нудить. Так, а ось вже наш гонець приїхав в Деркачі. Продамо вугілля скільки можна, та ще й волів купимо. Бо в минулій частині в нас з ними не склалося. Віл помер від голоду. А що? Нехай он пшеницю їдять. Коротше, буду сподіватися, що вони виживуть. Блять, останній віл помер. Одразу волів забезпечимо їжею, аби їх не спіткала та сама доля, як і в їхніх попередників. Усе постачання води є, і саме головне їжі. Воли не помруть, вже добре. Що? А як вони йдуть?
Ну вони точно якісь дивні. Ні, що потак піти. Але думаю, майстрам видніше. О, а ось наші воли йдуть. Чудово. В честь цього запланую свинарник. Будемо чмирівських свиней розводити. Мало лі свині та ще й чмирівські. Йо-моє. А з цим і будівельники почали добудовувати чмирівський ЖК. Якось мені нудно. Опа, а на цей раз до нас деркачі приїхали. Тримайте вугілля, воно вам треба, а нам картоплі. Не для чмирян, а для майбутніх чмирівських свиней. Бо як це так, українське село та й без сала. Так діла не буде. А хто це в нас? Нові чмиряни? Таке відчуття, ніби все це колись було. Що вже? І в минулому селі вас чмирили. Бува, думаю, яким же це місце буде в майбутньому? Ой, Лесику, це село в майбутньому буде кращим за Київ. А чому вам води не вистачає? Господи, ось криниця, 76 відер води. Що вам не так? Ну, бляха, тримайте тоді ще криницю. І ще тут бахнем. Ну, мої чмиряни розбещені. Скоро мені криницю під кожну хату потрібно буде ставити чи що? Блять, та це вже какое-то ДНР. Та якого дідька вам води не вистачає? Проблемне ЖК. І тут вода єбля. Єбля? Навіть блошки виділуються. Вийдіть з хати хоч раз із розплющеними очима. О, зникло. Проблема вирішена. Коли проблема з водою була остаточно вирішена, ми вже на кінець збудували ЖК. І як вишенька на торті, треба кожній хаті поставити лавицю. Угу. А для якого баня я вам коло хати лавицю поставив? В сусідів завжди здається краще. Розумію. Далі я ЖК буду лише розширювати, але то вже якось потім, коли не буде чого робити. Поки що я займуся господарством. В мене змінились плани. Ось тут свинарник я приберу. Я хочу зробити он що. Ферма моя тут, а я хочу її збудувати тут, бо моя ферма там, а поля тут. І ото туди-сюди ходити з тими волами не дуже файно. Тому ферму заплануємо біля корівника, а поруч з фермою ще буде й свинарник. Ця частина Чмирівки буде господарська, поля, ферми, тварини, все таке. Також треба зайнятися рибальством. Річка є, то чому б нам не ловити рибу? Збудуємо то все на іншому березі, а також човнярню, аби можна було рибу краще ловити. З настанням весни вже на кінець збудували міст на інший берег. Ось тут я планую зробити поля пшениці, коноплі та всіляких інших. А тут зробити житловий райончик. Але поки що треба налаштувати ферму, яку недавно збудували. Наймемо працівників, зробимо плуги, принесемо сюди їжі для волів, а на цій фермі то все потрібно прибрати.
А куди воли зникли? Їх хоч не на шашлик пустили. Ще потрібно поля під контроль нової ферми поставити. Не можна змінити під час сезону. Якого? Я вже на тій фермі всіх звільнив. Гаразд, ще один сезон ця ферма попрацює, а далі знесемо к їбеням. І гонці з Балаклії приїхали. Ну, як знали, замовимо в них дві свині. Свинарника ще немає, але думаю, вони встигнуть до приходу свиней його збудувати. Чи ні? Хух, встигли. А ось якраз і свині їдуть. Красота! Бляха, в них ні їжі, нічого немає. Треба працівників швидше найняти. О, є. Несіть свиням картоплі, нехай смакують. Одну свиню назву Григорій, а іншу Микола. Будуть вони розмножуватися, а ми з їхніх дітей будемо сало робити. Ні, Григорій помер з голоду. Як же так? Микола, хоч ти живи. Все, пшениця є, будуть жити. Але прийдеться ще одну свиню замовити. Доки Григорій їде в Чмирівку, чмирівчани збирають перший врожай чмирівських яблук. Ех, я б зараз теж не відмовився від чмирівського яблучка. От дивлюся на Чмирівку згори, і мені не подобається ось це місце. Все вкупі, ніц не рівно, а це як-не-як центр села. Тому потрібно змінювати все це. Збудуємо церкву. Аби чмирівчани після перебування в тому центрі ходили молилися за нормальних сільських дизайнерів. А також, щоб покращити ситуацію, я зроблю планування на правому березі. 6 хат, а ще ткальню, чоботарню та кравецьку робітню. Коли вони збудуються, то я знесу ті кравецькі, які знаходяться в центрі. Піп. Що за піп? Ой-ой-ой, а хто тут біля Дімончика приліг відпочити? Омелян і Уляна. Що там по особистому журналу? Прибуття, смерть. Угу. А тут прибуття і також смерть. Ну таке собі, Дімончик хоча б в корівнику встиг побувати. Але просто померти в Чмирівці теж за радість. Вже якби зима, тому ця ферма зачиняється, а нова починає свою роботу. Будувати стріху хат із сіна непогано, але треба вже почати задумуватися над побудовою цегляних будинків. У нас вже є камінь, цегла, але немає вікон. Тож треба запланувати гуту, яка буде виготовляти скляні вироби з піску, включаючи самі вікна. Дивлюся, вже чмиряни рибу ловлять. Я може і старий, але сили в мене що дай Боже молодим. По суті, у 81 рік так гребсти. А цей куди? Хоче втекти з Чмирівки чи що? Артем, 23 роки. Ну точно, що хоче втекти. А, що, річка перекрита, еге ж?
Все, пізду рибу ловити. В нові хати вже нові родини заселилися. Родина Яреськів, ще одна родина Яреськів та родина Гедзів. Ого, ніфігове прізвисько. Мабуть, серйозна людина. А серйозних людей ми поважаємо в Чмирівці, тому в честь цього прокладемо бруківку біля корівника. А цим на правому березі почали будувати ткацьку та швейну промисловість. Готово. Наймаємо сюди працівниць, а в центрі все теж, але навпаки. Ну, ніби все добре. Їбать, це що такое? В селі не вистачає їжі? Та не повірю. Горілка, буряк, горох. Ясно, треба думать. Так риби в нас дофіга, продавайте рибу. О, гонці приїхали. Купляємо в них все, що схоже на їжу. Мед, медовуха, сушена риба, борошно, сіль. От ви мені скажіть, як може не вистачати різноманіття їжі в тих родин, в яких є город? Тут і капуста, буряки, гарбузи, що вам не так? Ось вже наш товар пливе, які в них дивні човни. Трохи вже розібрали центр села, аж дихати легше стало, але цього недостатньо. Біля цеглярні запланую лісопильню, а ось ці дві на вуглярки підуть. Також біля лісопильні запланую ще склад, аби туди складати деревину. Ну і раз таке діло, то ще й теслярню. Я так подумав, давайте одразу заплануємо ще ковальню та римарню. А центр села продовжуємо розбирати. Найгірше звільняти звідси людей, які працювали тут з самого початку. Євгеній Пухлій, ні, тільки не ти. Я його просто переведу на іншу частину. Буде працювати на тій самій роботі, але тут. Ну вже сильно гарно він робить ті тачки. Левко, піздуй. О, Євгеній Пухлій. Перемога, сподіваюся, він щасливий. Ви погляньте, вже від центра міста майже ніц не залишилося. Але треба ще знести комору, ковальню, лісопильню та торгівельний склад. От мені страшно, що якщо я приберу комору, то їжа не буде постачатися і почнеться голод. Але, думаю, все буде добре. Доки розбирають центр Чмирівки, я запланую миловарню. Думаю, чмирянам саме час починати мити руки, ноги, комусь може рот, аби здоровіші були. Бля, в чмирян починається голод. А чим вам горох з борошном не вгодив? Добре, що в нас є торгівельний причал, завдяки якому можна попливсти в Лиманівку за їжею. Купимо, як зазвичай, сушену рибу, мед, але цього замало, тому попливемо ще й в Барвінкове. А поки що я запланую новий торгівельний склад в центрі села. Ламать не будувати, але центр села треба розбудовувати назад, але на цей раз вже гарно. Одразу і комору тут запланую, а краще дві. Як ви вже зрозуміли, то центр Чмирівки буде в нас торгівельним місцем. О, наші гонці приїхали в Барвінкове. Що тут в нас? А, єбаний горох, він в нас і так є. Це ж мені Барвінкове. Але нічого, комору вже збудували, тому зараз у людей з городом будемо купляти їжу. Огірки, моркву, що тут ще є, горох.
Єбаний. Ну все, ніби з їжею розібрались. Навіть ніхто не емігрував із села. В центрі села ще збудуємо склад для того, аби ресурси з торгівельного складу перенести в звичайний склад. З настанням зими будівельники збудували новий торгівельний склад, а старий торгівельний склад був розібраний на вуглярки. Ще я вирішив збудувати тачкарню та дві малі комори для зберігання харчів. Далі вирішив запланувати соливарню. А також, думаю, настав час вже бадяжити чмирівський алкоголь. Тому заплануємо броварню для виготовлення чмирівського пива та гуральню для чмирівської горілки. Нехай будують. Анекдот. Пожежа в Техасі. Один пожежник каже другому: "Я полізу наверх та буду тобі кидати дітей, а ти лови". Ну той поліз наверх, кидає першу темношкіру дитину, гух, не зловив. Подумав той і кидає другу, гух, знов не зловив. Кидає третю, гух, та чого він не ловить? Подумав він і спустився. Ти чого чорних не ловиш? А я думав, вони згоріли. Коли збудували броварню та гуральню, я наняв туди працівників та почав чекати першосортного алкоголю. Поки чекав, збудували ще й сироварню задля розширення асортименту на полицях яток. Тепер у нас є і молоко, і сир, і сметана, навіть масло є. І все своє, чмирівське. Але ось, на полицях яток виставили неймовірно смачне чмирівське пиво та горілку. Чмиряни чергами стояли, аби скуштувати свій алкоголь. Це стало чмирівським успіхом. Підсумки. Чмирівка досі стоїть. Майже навіть без ніяких проблем обійшлося. Збудували промисловий район, зробили гарним центр села, що було неабиякою тяжкою роботою. Та навіть перейшли на правий берег, де збудували вже пару хат. Не забувайте по неділям ходити в церкву, не грішіть, а я цейво піду скуштую чмирівське пиво.